Вітаю всіх із найбільшого курорта Карпат, місто Буковель. В минулому році Буковель відвідали майже вісім мільйонів туристів. В цьому випуску покажу вам, як дістатися із Татарів до Буковель, де зупинитись недорого, які є безкоштовні локації, безкоштовні автобуси, що цікавого, які пляжі працюють, ціни на всі послуги, де дешево поїсти. І так, починаємо з Татарів. Це перший паркінг на Буковелі. Саме сюди я приїхала з Татарів за п'ятдесят гривень близько двадцяти хвилин. Готель називається «Садиба Диво Квітка». Я бронювала на букінг номер. Номер також показувала в коротеньких відео. У мене номер з балконом, з окремою ванною кімнатою. Тут є от кухня, ну така для всіх, загальна. Джерельна вода вони привозять самі десь з Карпат. Я забула звідки, дуже смачна. Далі є кавоварка, є кава, чай карпатський, такий смачний, десь хочу такий купити. Звичайний чай, весь, ну все кухонне приладдя, все є. Приправи, сіль, цукор. І на другому поверсі тут кімнати. Так можна посидіти. І хочу показати сам дворик. Будь ласка, дворик неймовірно гарний, прям дуже. Диво-квітка <laughs> називається. Дійсно, диво-квітка. Так, є альтанка. <clears throat> Я вранці пила каву в альтанці. В мене отой балкончик, там, де прапор. І в мене номер з балконом. Так, на букінг мій номер коштував за дві ночі тисячу триста шістдесят. Це була акція, в мене там якийсь рівень, от той Генезіс, якось так називається. А тут от така альтаночка. Бачите, тут номери. Оце сама садиба. Перший поверх загального користування, а на другому поверсі номери. Зараз подивилась, мій номер за добу коштує десь шістсот п'ятдесят гривень. Це була акція на букінг. На найближчі дати він коштує вже дорожче, там і вісімсот гривень, потім тисяча, потім дві. Я приїхала не в сезон, тому такі ціни. Дуже сподобалась мені ця диво-квітка, тут яблука падають прямо з дерева. Є гойдалка, є альтанка, перший поверх такий гарний, все облаштовано, кухня. І кімнати, в мене взагалі дві кімнати, своя ванна, ще й балкон з видом на потяги, вони там їдуть через гори, дуже гарно. Вночі видно зорі. Ой, вони так сяють, вранці пила тут два дні каву, мені так сподобалось, взагалі така тиша, навкруги пташки співають. Дуже рекомендую Татарів, таке тихе містечко, і до Буковеля всього там двадцять п'ять хвилин, на зупинці десь десять хвилин треба стояти, і можна їздити в Буковель чи в Яремче. Дуже гарне місце.
Ось я так іду від свого готелю, від цієї садиба Дивоквітка. Тут така романтика скрізь ці гори, краса. Ха, дуже гарно. Дворики такі милі. І вже там прямо і, ну, шістсот метрів пише Google карти. Я вчора їздила на Буковель, там можна і на Яремче в зворотному напрямку. І зараз буде потяг їхати, чула вже з залізничного вокзалу, що вона повідомляє відправлення потягу. І покажу вам, де ці маршрутки до Буковеля, прям зупиночку. То напроти зупинка, це хто в Яремче їде, а це зупинка, де я чекаю на автобус до Буковеля, і не тільки я. Зараз пройшов на Ворохту. Треба сідати тільки в той, що їде до Буковеля. Швиденько прийшов автобус, десь десять хвилин я стояла на зупинці, як і вчора, і як і вчора сіла знову Коломия Буковель. А на зворотному я їхала, то був Івано-Франківськ. Сьогодні також покажу, як зворотний, <laughs> ну, де виходити і де сідати. Дуже багато комплексів від татарів до Буковелю, ось таких, ну, гостинних. Відпочинковий комплекс називається ось тут готель Ольга, наприклад. Бачите, облаштовано все так чистенько, гарно. І природа скрізь. Гори, гори, краса неймовірна. Я вийшла з автобуса, автобусів тут багато на зупинці. І йду оцей безкоштовний Буковель Бас, він називається. Тут є розклад, розклад руху, кожен час він відправляється, мені треба десь вісім хвилин почекати. Комфортабельні автобуси ходять по Буковелю. Фрі написано. Під... Ого, вже людей так багато, хотіла посидіти, <laughs> треба заходити вже. Озеро Молодості, до речі, найбільше штучне озеро в Україні. Зараз перевірю, яка там водичка. Як гарно облаштовані велодоріжки, вони скрізь є. Люди катаються на самокатах, на велосипедах. Так сказати, тут прям спортом можна займатися, біатлонний стадіон є, є катамарани. Ну так, прям насичений тут може бути відпочинок, вгору підйоми, тут навка, аквапарк, поруч дідзьопарк. Ну, дуже багато розваг. Так як приїхати треба <laughs> надовше сюди. За два дні мало що й встигнеш подивитись навіть.
Тут є сходи ліворуч від оглядового, ой, від, да, оглядового колеса. Ось такий оглядовий майданчик. До речі, вчора я його не помітила. І вчора було значно менше людей, чим сьогодні. Сьогодні вихідний. Людей дуже багато. Скрізь. Черги там, дідзьопарк, на колесо огляду, ну скрізь. І тут так, така затишна кав'ярня, кафе. Угу. Озеро Молодості є ось такі стільці, як шезлонги, безкоштовні. Взагалі, Буковель мене здивував безкоштовними локаціями для відпочинку, їх дуже багато. Далі я покажу шезлонги, неймовірно зручні. Є такі, як стільці під парасольками, наприклад. Туалети безкоштовні скрізь, всі туалети безкоштовні. А оцих зон безкоштовних їх дуже багато, де відпочити, і вони дійсно зручні. Зараз просто далі піду, буду сидіти там, мені, ну, сподобалось більше, де шезлонги такі, можна прям <laughs> полежати, які. Я вам все це покажу. Я не питала, яка водичка, я далі покажу, де там люди купаються. Хотіла сказати, в цьому морі, в цьому озері, гляньте, яка прозора вода. Ну так і не, не зрозуміло. Так, здається, що тепла. Ну, люди плавають, значить, тепла. Оренда шезлонгу триста гривень. Ось прямо тут облаштовані ці зони. Люди вже плавають. Дуже спекотно. Вчора було спекотно, сьогодні, мені здається, ще спекотніше. Вон плаває чоловік собі. За оці буї запливати не можна. А там катамарани посередині плавають. триста гривень, будь ласка. Всі послуги тут є. Ран двісті п'ятдесят п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин триста п'ятдесят і шістдесят хвилин шістсот гривень. Чотири людини може плавати одночасно на цьому катамарані, крутити педалі. Так облаштовані пляжі, вони безкоштовні. Навіть користування страхувальними жилетами також безкоштовно. Дуже чистенький пляж. Я пройшла, дивлюсь, ну так чисто. Ну жодного, <laughs> жодної мусориночки немає. Скрізь є лавочки, де посидіти. Ну, я вважаю, що супер, ще й вода така чиста в цьому озері Молодості. Дуже-дуже прозора. І тепла. Люди прям плавають, отак чоловік по колу обпливає.
Є велодоріжка, а ось тут прогулянковий маршрут прямо до колеса оглядового. І бачите, намальовано, що не можна на велосипеді, і воно так зроблено, що ніхто і не заїде сюди. Не на самокаті, не на велосипеді. От молодці, дуже зручно <laughs> зробили. І ви йдете, вам ніхто, ну, не заважає, скажімо так. І ось такі квіти тут висаджені скрізь. А це велодоріжки. От вони прям так облаштовані через весь Буковель. Дуже мені сподобалось, що скрізь є велодоріжки через весь Буковель. Гарно облаштовані, намальовані яскраво. Квіти, ну, чистота неймовірна, лавочки. Ще хочу показати. Ось тут така як набережна, там вище озеро, потім ви до нього попадаєте, і оглядове це колесо. І тут так зроблено, що, ну, намальовано, що не можна на самокаті чи на велосипеді, і, і не проїде людина, тому що так, ну, от зроблено, бачите, ніхто не проїде. І ви гуляєте собі спокійно. А для велосипедів зроблена велодоріжка. Класно? Класно. <laughs> Зверху над цим озером є аквапарк, ціна за чотири години тисяча сімсот, Гуцул-ленд триста тридцять гривень, оглядове колесо триста п'ятдесят гривень. Я далі їду на цьому безкоштовному сіті-бас <laughs> в центр міста на сувенірний риночок. Покажу, який там ринок, дуже цікавий, до речі, це як центр буде. І зразу вам показую, як все облаштовано. Все дуже чисте, все дуже рівне, новенька плиточка. Це готель «Хвоя», а це сувенірний ринок. Там далі є і п'яна вишня, і дика вишня. І покажу, який є дешевий мережевий супермаркет тут працює, де недорого можна поїсти. Також є безкоштовні скрізь туалети і дуже класні зони для відпочинку. Декілька, все вам покажу. Облаштовані ось такі гойдалки, вони безкоштовні. І як фотозони, там далі є ще гарніша, також покажу гойдалка. І тут річка, і понад річкою скрізь є лавочки. О, <laughs> клас. Це вже базар. Тут оці горішки в меду по двісті гривень. Добрий день. І варення соснових шишок по чотириста гривень. Скільки коштують ось такі? Ой, ще бекає?
шістсот гривень, він ще бекає.
<laughs> Клас. І чорний, і білий по шістсот.
А є ще такі шістсот великі.
А, ось оці, да? З Буковель з написом шістсот гривень. Ось такий баранчик красивий.
Такі триста.
Такий маленький триста. Це найдешевше, да? За триста можна купити.
Такі ще є.
Так, і такі, дякую. Дякую.
Так, і зараз ще хочу показати наливки. Ось ці баранчики, вони скрізь продаються. Ось такі по двісті гривень, які хочеш. Карпатська ожина, карпатська малина, солодощі по сорок, маленька, вони самі їх роблять, і по шістдесят, і вино, така велика пляшка за сто двадцять гривень, смородина, вишня, чорниця, гранат. Це прямо тут на риночку самому. Це, мабуть, чай. Так, насолода ось такий шістдесят. Так, не знаю, може вже завтра в Яремчі куплю. Хочу чай обов'язково, завжди привожу собі чай такий з Карпат. Ось тут насолода шістдесят, мені б такий, як у мене в готелі. Такий смачний. Ну, я думаю, що зрозуміло, да? Тут він безкінечний, цей базарчик. Класний. Цікаво тут гуляти. І знову ці зони облаштовані. І вишиваночки продають. Ось така, думала, є цінничок маленька, да, є. дві тисячі чотириста. Це що у вас?
Пані, тисяча п'ятсот, тисяча двісті.
Ні, тисяча п'ятсот. Ага.
На скільки років треба?
Ні, та я так іду, мені, мені не треба.
Ще всередині гляньте, можна собі.
На дорослих є також, да?
Повно.
Повно. Ого, скільки. А, ну, від скільки починає?
Пів- Півтори.
А оця блакитна.
Е, Дві з половиною.
О, ой, а скільки коштує цей обруч?
Е, Триста гривень.
триста гривень. Це він з хустки, да, зроблений?
двісті п'ятдесят. Так, плетений, з хустки, бачите як.
Угу. п'ятдесят гривень ось такий обруч в цій крамничці, де вишиванки продають. двісті п'ятдесят ось можна червоний взяти. Сподіваюсь, що видно. І зараз вдягну білий. Він зроблений з хустки. Ось так, білий. Але мені здається, що в червоному краще було. Це якось на мене не так сів. Оцей краще, прям сів як треба. Гарно виглядає. Ще сказали триста, а за двісті п'ятдесят можуть віддати. Знову там зверху є безкоштовний туалет, а знизу тут є така красива крамничка Handmade. Вирідка називається. І такі прям тут речі дуже гарні. Мені так сподобалось. Ось оце так, піджак жіночий дві тисячі двісті. Це піджак називається. А тут, мабуть, називається так, жилетка жіноча за півтори тисячі. Вона зашнуровується спереду, доброго дня. <laughs> Є в всіх кольорах. Можна трішки показати, да?
Ага. Так, це все у вас ручної роботи, я так зрозуміла.
Ні, не все.
Не все, да?
Не все.
А ось намиста такі.
Так, так, так.
А скільки вони коштують?
На кожній є цінничок, є і там від тисячі, і до тисячу дивлячись.
Угу. Угу. А я подивлюсь зараз. Так, ось оце зелене мені цікаво. Отака плетінка дві вісімсот, бачите, ручної роботи. Дуже гарно виглядає, ну вона велика. Ось ця плетінка і такими бісером дуже мілким зроблена, гарно. Так, і килими у вас вчора були на вході, да?
А та вон там з того боку, бачите?
З того боку, хочу ще килими показати.
І тут все по, ну, ці килимчики є поскладені, а там два висять.
Ага. Так, отут по три метри, по два метри розписано. Я вам покажу, там далі він висить, килим.
Так, вони всі
Це вони ручної роботи, так, я розумію? Ні? Ні. Ну, а все одно виглядають дуже добре.
оці, ці, ці ручної. Вони вон ті по десять, по п'ять.
Угу. Ага, по п'ять тисяч. А такі не ручної ткані скільки?
Це ткань. Тисячу, допустимо, вісімдесят на два, тисяча дев'ятсот.
А. Угу. Ага.
вісімдесят на один з половиною, тисяча п'ятсот.
Дякую.
Будь ласка.
І скільки ось така сукня, до прикладу, коштує?
До п'яти, від п'яти, дивлячись, яка модель є, але це з льону.
Ага. З льону, да. О, і бачите, можна і рукавчик тут собі регулювати. І ось ще хочу таку вам сукню показати. Краса така, просто неймовірна. Так, сім триста. Ну, дуже красиво. Вона тут із такими нитками і блискучими. Дуже гарно зроблена. Бачите, внизу в неї також вишито і розрізи. Ось така крамничка. Тут дуже гарна така фотозона зроблена біля цього базарчика. Але сьогодні вона, ну поки вона пуста, тому що сонце засвічує з цієї сторони. А я вчора стояла в черзі, щоб сфотографуватись на ній. І зразу ми виходимо до магазину «Спар». Мережа магазинів, сказали, що словенська, я бачила такі магазини в Польщі. Ціни нормальні. «Спар Експрес», він скрізь є по Буковель. Хот-дог хочу показати вам за нормальною ціною, причому смачний. Так, ось такі хот-доги у них по сімдесят дев'ять гривень. Є картопелька і є, наприклад, курячі нагетси по дев'яносто дев'ять. При вас можуть зробити хот-дог по сорок дев'ять, паніні з буженіною по сорок дев'ять. Тут щось по тридцять дев'ять, що це таке? Рогалик з мисливською ковбаскою тридцять дев'ять гривень, просто економ-варіант. І ось така, такий гам, ну, гамбургер по п'ятдесят чотири гривні. Ну, нормальні ціни, як в супермаркеті. І ви можете навіть розігріти цей хот-дог, взяти, є мікрохвильовка. Я йду на ту локацію, де кольорові шезлонги. А, я вчора була пізніше, на них тінь падала, і там так зручно було розташуватись. Мабуть, зараз буде жарко.
Ого! Сурмач тут стоїть. Мабуть, о котрійсь годині буде грати. А може, за гроші буде грати. Ось і ці шезлонги, вони безкоштовні. Я все одно на них полежу. Зараз вітерець, просто від сонця відвернусь. Вони класні такі, ось ці м'які, зручні. І такі краєвиди. Тут люди <laughs> спускаються. Скрізь все таке цікаве. І тут, я як буду їхати, покажу. По типу як в аквапаркі, ось цим колесом вон вони піднімаються. Ось піднімаються, а потім отут будуть спускатися. Я, мабуть, зразу покажу, а потім піду на шезлонг. Залягу. Заляжу. Тюбінг. Ціна. Ціна одного спуску сто вісімдесят.
Ого!
Якщо берете п'ять, то буде шістсот гривень. Получається, що так дешевше, <laughs> якщо берете зразу п'ять спусків.
<laughs> Як швиденько. Зараз подивлюсь.
Знову показую вам безкоштовні локації, ці шезлонги напроти квіти. Там підйомник працює, також підійду, вам покажу ціну. І для дітей тут все облаштовано скрізь також безкоштовно. Мені дуже подобається. Гляньте, скільки лавочок. Все чисто. І ось так. Люди розважаються. Знову ця дика вишня. Ой, ну це кайф. Витяг туди наверх. Так, витяг вам показую. чотириста гривень коштує з людини. Так, оце посадка. Тут каса навпроти. Ось, будь ласка, є такі чотирьохмісні ці лавочки, а є двохмісні. Я запитала у хлопця, якщо ти, ну, хочеш, то ти один їдеш, без нікого. Але я така <laughs> боюся, бачите, як жіночка збігала. Зараз подивимось. Там люди підіймаються, там сідають, отут ну, сходять, а там сідають. Ага, так, ось пані, бачите, як легко зійшла. Вверх туди, далеко в гори, на широкі полонини. Ніхто не допомагає, якось дивно. Він допомагає люда-, людям сідати, а чому не допомагає <laughs> сходити, не знаю. Я, наприклад, боюсь. От скільки велодоріжок тут. І, ну, так облаштовано все дуже зручно, де і гуляти, де їхати на велосипеді. Хотіла сказати, тут класно, тиша, не чути машин, але почали працювати, ну, будівельники, мабуть, щось будується і будується. Ось такий шум стоїть. До цього не було. Я там лежала на шезлонгі, просто кайфувала. Оце такий базарчик цей великий зверху.
Класні траси зроблені для велосипедистів. Дуже-дуже круто. На велосипеді чи на самокаті, отак все облаштовано, широкі, причому такі. Ось тут річка. І такий він великий, цей сувенірний ринок. Ще така інформація. Всі автобуси, які доїжджають сюди до Буковель, вони зупиняються, називається паркінг номер один. Звідти рушає цей free bus, безкоштовний автобус. Я приїхала сюди за п'ятдесят і вчора, і сьогодні. Коломия був такий, Коломия Буковель автобус. А ну, коли їхала в зворотному напрямку вже в Татарів, то їхала Івано-Франківськом, він сорок гривень коштує, не п'ятдесят. Їх дуже багато, цих автобусів, там на вибір. Скільки хочеш. Мені здається, вони там кожні десять, от десять хвилин я стояла вчора і сьогодні на зупинці, а в зворотному напрямку так взагалі за хвилину. При, ну, приїхала і зразу він вже їхав. Такий, як стрітфуд облаштований, борщ в хлібі, в хлібині, борщ український двісті гривень, чебурек з м'ясом сто сімдесят — двісті гривень і бельгійські вафлі з бананом, шоколадом сто п'ятдесят гривень. І тут можна посидіти, все облаштовано. Гуцульські страви є, деруни з грибами сто шістдесят п'ять, зі сметаною сто сорок п'ять гривень. І ось така картопелька з маслом та сиром сто двадцять п'ять гривень. Начинки окремо оплачуються. Далі йде ігристі вина, просеко бар, апе-, апероль. Да? Апероль двісті п'ятдесят п'ять гривень коктейлі. І барбекю тут жариться. Мангал. Мангал, ребра сто сімдесят п'ять гривень за сто грам. В цих гуцульських стравах замовила собі деруни зі сметаною за сто сорок п'ять гривень. Ось таких тут три, чотири великих деруна. До речі, непогано, сметана. Приборчики дають. Люди сидять, їдять зі всіх оцих ларьочків, можна тут сидіти. І ще у нього є в цих гуцульських стравах також, м, бендерики шістдесят гривень за сто грам і вареники шістдесят п'ять гривень за сто грам. Як інші справи на цьому, ну, от стрітфуд. Але деруни, мені здається, це як вони були заморожені, чи що він їх приготував. Не супер, за сто сорок п'ять гривень. От я вчора в спару цьому брала хот-дог за сімдесят дев'ять гривень, неймовірно смачний. Тут в центрі ще одне озеро є, можна покататись дітям на таких човнах. Скрізь кафе. Ну, людей, ви знаєте, немало. Сьогодні вихідний, ну, вчора було набагато менше. Була п'ятниця, <laughs> сьогодні вже субота, і, і прям, ну, відчувається, що люди є. Дійсно багатенько. Я на цьому свій огляд з Буковелю буду закінчувати. Мені Буковель дуже сподобався. Сподобалось, що тут дуже чисто, дуже чисто. Облаштовані ці зони, всі зручні. Скільки готелів, стільки квітів, безкоштовний автобус. Все зручно. Хочеться приїхати сюди знову. І такі навкруги гори. Краса Карпат. Ось так.
Всім пока! <laughs> Передаю вітання з Карпат, з Буковеля. Дякую, що дивитесь, і бажаю вам мирного неба, як завжди. До зустрічі на моєму каналі.